Чи потрібно роботодавцям анулювати бронювання працівників за постановою номер 45 та переходити до перебронювання за новим порядком? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Тетяною Шолковою та командою KadroLand. Стало відомо, що у деяких заброньованих за постановою номер 45 у «Резерв+» висвічується строк дії відстрочки до 31 березня, хоча цього не мало статися. Зміни щодо закінчення дії відстрочки 31 березня стосуються лише постанови Кабміну номер 76. Але що робити підприємствам, які бронювали працівників за постановою номер 45? Чи треба анулювати бронювання та оформити відстрочку наново? Тобто, по суті, діяти так, як визначено для підприємств, які повторно бронюють за постановою номер 76 до 31 березня. Постанова номер 45 має гриф для службового користування. Це означає, що її текст доступний обмеженому колу осіб, лише тим, кому цей документ довів орган управління. Але нам відомо, що змін, які б припиняли дію відстрочки 31 березня, не було. Як не було й вимоги про анулювання бронювання і перебронювання працівників за іншою постановою. Підписуйтесь на наш канал, там ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Крім того, ще є проблеми із датою закінчення відстрочки тим, хто заброньований за постановою номер 45. Ходять чутки, що з 1 квітня вказана постанова взагалі втратить чинність. Наразі жодного офіційного підтвердження цьому немає. Тепер щодо анулювання. Наші читачі повідомляють, що декому вдалося анулювати через «Дію бронювання, що було надане ТЦК за постановою номер 45, і забронювати працівників через «Дію». Якщо навіть функціонал «Дії» допускає таку технічну можливість, слід розуміти, що постанова номер 45 передбачає конкретні підстави і порядок анулювання відстрочки заброньованим. Чи не стане анулювання через «Дію» підставою для штрафу? Цілком можливо. Тому краще дотримуватися порядку анулювання, визначеного постановою номер 45. Нагадаємо, що анулювати бронювання через «Дію» можна лише в тому випадку, якщо бронювання відбулося через «Дію». Для таких випадків передбачена можливість до 31 березня анулювати бронь і відразу забронювати працівника без очікування 72 годин. Якщо бронювання відбулося через «Дію», можливе і анулювання через «Дію». Якщо ж бронювання відбулося через ТЦК за постановою номер 45, не радимо анульовувати бронь через «Дію». Якщо у ваших працівників, заброньованих за постановою 45, в «Резерв+» світиться дата закінчення броні 31 березня, радимо звернутися до ТЦК для вирішення цього питання.
Паралельно можна звернутися із запитом до служби підтримки «Дія». Крім того, не зайвим буде звернення на Міністерство оборони. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете більше корисної інформації? Завітайте на кадрову платформу No1 за посиланням під відео. Тут безлімітні консультації, актуальні документи, професійні новини, цікаві статті, довідники та калькулятори. Оформлюйте передплату та відкривайте для себе всі можливості платформи.